Чи потрібен закордонний паспорт біометричний, чи підійде старий?
Якщо ви їдете, наприклад, летите на Туреччину, то е, летите саме, не їдете, а саме летите на Туреччину, то можна їхати із небіометричним паспортом, при умові, якщо ви вилітаєте, наприклад, із Молдови. Якщо ви виліт плануєте із Польщі, то ні, обов'язково повинен біометричний бути. Також враховуйте, будь ласка, що термін дії паспорта на момент повернення з поїздки має бути ще мінімум півроку.
Чи можна самостійно вийти з готелю та гуляти по місту?
<laughs> Звісно, можна. Вас ніхто не тримає, комендантських годин за кордоном теж немає. Тому ви вільні, куди захотіли, туди пішли. Готель працює двадцять чотири години, ви, відповідно, в будь-який час можете прийти в свій номер.
Чи правда, що готелі з п'ятьма зірками завжди краще, ніж з чотирма?
Не завжди. Це так не працює. Тут потрібно розуміти теж, який курорт, яка країна, і, в принципі, порівнювати готелі. Тому що бувають такі випадки, от якщо брати, наприклад, по Туреччині, є готелі, які кращі чотирьохзіркові за п'ятизіркові, економ. А по ціннику вони можуть бути дешевшими. Тому ми все оговорюємо завжди, всі побажання обов'язково враховуємо. І плюс я підкажу, який готель варто брати, який ні.
Чи можна взяти з собою сало в поїздку?
<laughs> Сало по Україні можна. За кордоном, на жаль, ні, тому що по правилах перетину кордону продукти харчування заборонені до вивезення. Особливо це стосується польського кордону. Можуть дати навіть великі штрафи.
Можна не їхати на екскурсії, а просто лежати на пляжі?
Звісно, можна. Якщо ви їдете, наприклад, до Туреччини, Єгипту, Греції там, чи ще якоїсь країни, ви не зобов'язані купувати екскурсії, можете вільно собі відпочивати і навіть не думати за це. Але моя рекомендація, особливо коли ми їдемо в країну в якусь нову для нас, хоча б одну екскурсію потрібно взяти, тому що, відпочиваючи на пляжі, ви не побачите всього колориту країни і не зможете повноцінно оцінити цю країну.
А дитині, якій ще немає навіть одного року, теж закордонний паспорт потрібен?
Чи дитині місяць, чи дитині рік, чи дитині десять років, значення немає. Закордонний паспорт обов'язково повинен бути.
А чи можна у вас забронювати тільки проживання, наприклад, в Греції?
Можна, звісно, є туристи, які подорожують на автомобілі, без проблем робимо проживання додатково.
А чи можна нам тур з Туреччини з вильотом з Жулян, а не з Борисполя?
Я думаю, що колись це можна буде, але, на жаль, на даний момент, а знімаємо відео в квітні двадцять п'ятого року, цього зробити не можна, тому що вильоти із України просто фізично не існує уже три роки. На жаль.
А якщо я живу в Черкасах, то вилітати з Польщі можна?
Можна вилітати з Польщі, звісно, якщо ви проживаєте в центральній частині України, наприклад, в Черкасах або в Києві. Але моя рекомендація, якщо на ту країну, яка вас цікавить, є вильоти, наприклад, із Молдови, то е, Кишинівський аеропорт буде значно кращим рішенням, тому що, по-перше, це значно ближче їхати, по-друге, ви економите чимало коштів і чимало часу, тому що польські кордони, коли ми проходимо, це в рази довше. Молдавський кордон зазвичай проходження це до двох годин.